Змінити запобіжний захід на домашній арешт із внесенням застави. З таким поданням до Вінницького апеляційного суду звернулась адвокатка Віталія Васілаке, якого підозрюють у вбивстві поліцейського Максима Зарецького. Нагадаймо, 20 квітня Віталій та Валерій Васілаке під час перевезення зброї спричинили стрілянину та вбили поліцейського. Віталія, як і його батька, підозрюють у придбанні, зберіганні вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу та в убивстві працівника правоохоронних органів під час виконання службових обов`язків. Суддівська колегія Вінницького апеляційного суду ухвалила рішення залишити запобіжний захід без змін. Це тримання під вартою сроком 30 діб без права внесення застави.
9 років віддав свого життя нашій країні. Я служив честю і совістю і робив все можливе для оборони та для захисту нашої територіальної цілісності. Ситуація, повторюю, ситуація відбулася нестандартно, і я дуже не хотів, щоб так все відбулося. Застосував зброю, застосував я зброю, так скажем, в такому автоматичному состоянии, наверное. Вот. Я не розумію взагалі, я не був готовий до пострілів, і що будуть постріли, буде застосована зброя зі сторони працівників. Якби ситуація така жорстка, скажімо, і я не був до неї готовий. Батько мій взагалі не розумів, що робиться.
Апеляційну скаргу адвоката Казеки в інтересах підозрюваного Василаки Віталія Валерійовича залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді Вінницького міського суду від 18 червня 2024 року залишити без змін. Ухвала в касаційному порядку оскарженню не підлягає.